Mit püspök úr hozzám
Віцеспікер угорського парламенту Іштван Якаб прибув до Закарпаття з робочим візитом.
az emberek
Угорський політик зустрівся з представниками Закарпатської реформатської церкви та угорськими фермерами краю, аби обговорити досвід останнього року та обрати подальший напрямок співпраці.
valóban
Мета нашого візиту – знайти метод для надання підтримки місцевим фермерам та подальшого розвитку після закінчення війни, наголосив Іштван Якаб. Під час зустрічі також було передано посівний матеріал кукурудзи вартістю два і шість мільйони форинтів. Цієї кількості зерна достатньо для проведення посіву на території п'ятсот гектарів.
Fonjuk a hálót, és a mai lesz, akkor tudjunk tovább építkezni és tovább.
Посівний матеріал планують надати тим фермерам, які навіть попри важку ситуацію в країні долучаються до програми «Хліб угорців».
Az a legfontosabb célunk, hogy egyrészt ezt az adományt kellő időben átadjuk a kárpátaljai gazdák számára.
Наша мета – своєчасно передати цей вантаж із посівним матеріалом для закарпатських фермерів. Також наша мета – поглиблювати партнерські стосунки.
A másik nagyon fontos cél, hogy mélyítsük a kapcsolatokat.
Тобто, як я вже казав, важливо, щоб ми не просто давали рибу, а почали плести сітку.
Tehát ne csak, mint az előbb mondtam, halat adjunk, hanem már kezdjük szőni a hálót, kezdjük azt előkészíteni, hogy hogyan lehet itt segíteni az itteni gazdákat, hogy tudjanak vetőmagot előállítani, tudják, hanem mi tudást, információt, technológiát akarunk adni, képzést akarunk adni.
Тобто робили кроки для того, аби допомагати фермерам тут, на місці, щоб вони могли вирощувати культури, модернізувати свої господарства. Програма «Хліб угорців» діє не лише для того, аби надавати допомогу, а й для того, щоб поділитися знаннями, інформацією, технологіями та навичками.